Якщо ви мрієте про стрункі ножки і про красиву спинку, то я вам пропоную це коротенький комплекс 5 хвилин, виконуючи його на протязі одної-двох неділь, можна досягти результатів. Виконуючи його місяць, і ще більше результати будуть. Тому дивіться уважно, запам'ятовуйте, повторюйте за мною. Перший комплекс, це ми, ви розумієте, да, що зараз одночасно будуть і ноги, і спинка задіяні. Ми ножки ставимо разом, і ліва ножка залишається спереді, праву ногу виводимо назад. Тобто вже пружинки, да, вже ножки відчуваємо. І руки в цей час тянемо вперед і назад. Видих вперед, вдих назад, розкриваємося. Ноги одночасно балансують і спинка одночасно. І так робимо 20 разочків. 20 – це максимум, да? Дивимося по собі, можливо, комусь 10 буде достатньо. І ось уже 8. Гарненько плечки розкриваємо, п'яточка правої ноги тягнеться назад. Ми п'ятку в пол не вжимаємо, у нас на вісу. Ліва нога, коліно над п'яточкою, сильна ліва нога передня. Єсть. І ще 6, 5, 4, вдих, 3, 2 і 1. І 1. Єсть. Ножки разом. Тепер те саме робимо на іншу ногу. Права нога спереді, ліва нога назад. Пам'ятаємо, що коліно і п'яточка у нас повинні бути в одній лінії. Коліно не гостре, це дуже важливий факт, це травмоопасно, щоб коліно було гостре. Да? Ми вирівнюємо нашу спинку, розкриваємо плечі і починаємо. 1, 2, 3, 4. Я роблю 20 разів. Якщо буде важко, можете робити паузу, робити менше. Є ще трошки. Вдих, видих, вдих, видих. Спинка завжди рівненька. І ще 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Єсть, молодці. Ножки разом. Коротенький відпочинок. Плечки прокручуємо назад, щоб просто так не стоять, ми плечки крутимо назад. Угу. І вперед. Угу. Не знаю, як у вас, у мене вже навіть руки відчуваються. Так, продовжуємо далі. Ще одна вправа на ту ж саму тему ноги, спина. Ноги на ширині бедер, руки основання наших стегон. Угу. І ми нахиляємося вниз спинкою, плечки розкриті, вдих, встаємо, копчик підкручуємо, плечки розкриваємо, видих. Нахиляємося, вдих, встаємо, видих.
Вдих. Так ми робимо 5 разів. Наступні 5 разів ми робимо з руками. Так, ось так. Раз. Руки назад. Два. Три. Як вроді би м'ячик там беремо. Чотири. П'ять. Є тепер 5 разів без рук. Просто руки відпочивають. Один. Коліна не гострі. За рахунок сідниць присідаємо. Три. Чотири. П'ять. Тепер з руками. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Єсть. Молодці. Відпочиваємо. Можна ось так ось з ножки на ножку переходимо, тому що 20 разів присідання – це легеньке напружене наше тіло, тому важливо нашому тілу трошки відновитися в коротенькій паузі. І останній третій комплекс вправ для наших спини, для наших ног буде пов'язаний із випадами вперед. Угу. Стаємо так, щоб ми могли ножку вперед випадати, да? І скруточками. Тобто ми випали, скрутилися, вернулися. Тепер на другу ножку випали, скрутилися, вернулися. Єсть вперед випади можуть бути небезпечними. Коліно не гостре, пам'ятаємо про це правило. Праву ножку. Піднялися. Вернулися, ліву ножку. Скруглилися, вернулися. І ще раз. Хоп. Це ми вже третій раз робимо. Тобто на кожну ножку по 3 рази. Угу. Єсть. Хоп. Оп. 4. Оп. 5. Оп. Есть уже 6. Уже 7. І ще 3 разочка. 3. 2. Угу. І 1. Ура! Ура! І наш комплекс закінчується. Насолоджуйтесь своїм процесом покращення свого тіла. І пам'ятайте, що щоденні, щоденні кроки, маленькі кроки призводять вас до тіла своєї мрії сьогодні. Так? Бажаю вам завжди бути в формі, гарно себе почувати, щоб сіднички і спинка завжди були на вищому, як кажуть, на висоті. До зустрічі!